В Запорозькій області воює мого внука батько і чоловік під Києвом.
Любов Лапюк проживає в обласному центрі з надання соцпослуг у Рівному. Тут вона вирізає тканинні смужки, які потім вплітають в маскувальний костюм.
Нам приносять волонтери, оце таке порізані вже там на оверлок, а ми тільки на три ленточки розрізаємо, щоб робити костюми.
Наразі тут проживає 40 людей, які не мають житла, 17 з них внутрішньо переміщені. Одна з тих, хто займається плетінням сітки, пані Тетяна. Окрім неї, над виготовленням маскувальних елементів працюють ще четверо волонтерів.
Це вже третя чи четверта.
Це вже третя чи четверта. Ну, плетемо, нам дозволили, то ми й до першої години ночі можемо плести, допоки не втомимося. Поробимо те, що нам треба тут зробити в притулку, а потім плетемо.
Готові викройки і, власне, весь матеріал на них нам приносить Марина Шумарова, відома в Рівному волонтерка, яка займається саме кікіморами. Вона виставила оголошення у Фейсбуці про те, що ми шукаємо, де б можна було, в кого на місцях, на яких підприємствах. Ну і я погодила це з директором своїм, каже, звичайно, це взагалі така справа. І люди, які тут на місцях, вечорами вони вільні. Від 5 годин вони повертаються з роботи, вони цілий вечір сидять.
Надалі в центрі також планують розпочати плетіння зимових маскувальних сіток. Крім того, з початком опалювального сезону тут запустять пункт обігріву, де харчуватимуть безхатьків та тих, хто має в цьому потребу. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.